В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Європейський інвестиційний банк надасть Україні сто мільйонів євро для відновлення та модернізації соціальної інфраструктури. Про це повідомили в Міністерстві фінансів України. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн, Віктор Гальчинський, економічний журналіст, директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
Україна уклала з Європейським інвестиційним банком угоду в рамках конференції з відновлення, яка проходить зараз в Берліні. Які потужності має банк для допомоги Україні?
А, насправді Європейський інвестиційний банк є одним з головних таких інвестиційних партнерів України, як по інвестуванню, так і по відбудові України. Варто зауважити, що Європейський інвестиційний банк саме з початку повномасштабної агресії вже надав е, Україні приблизно два мільярди євро різноманітної допомоги. Звичайно, що переважна більшість е, цих наданих коштів – це довгострокові пільгові кредити, але десь приблизно там від двадцяти до тридцяти відсотків сум такої допомоги – це гранти, які не потрібно повертати, які йдуть на там певну технічну підтримку реалізації основних проєктів у рамках цієї угоди. Тобто Європейський інвестиційний банк працював з Україною і до повномасштабної агресії, і, до речі, оця перша програма, так, Ukraine Early Recovery Program чи Ukraine Recovery Program, вона стосувалася ще е, районів, які і стосувалася відбудови районів, які межували з е, окремими районами Донецької і Луганської областей, тимчасово окупованими територіями до двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді вже інвестувалися е, ці кошти. Ну, а з моменту повномасштабної агресії банк переорієнтувався і змінює і масштаб допомоги, і цілі програми. Тобто зараз однозначно, що вона піде на відновлення об'єктів енергетики, відновлення водоканалів там, де вони постраждали, відновлення об'єктів і відбудову об'єктів соціальної інфраструктури. Кошти надаються для цього державі Україна як допомога кредиту.
сто мільйонів, сто мільйонів євро зараз – це безповоротні кошти чи частково кредит?
А, на жаль, якби я не бачив е, тексту підписаної угоди, можливо, там пізніше будуть роз'яснення, але так виглядає зараз, що це буде е, кредитна допомога, яка буде включена в загальний обсяг допомоги Європейсь... від Європейського Союзу України, але це будуть довгострокові пільгові кредити. Тобто детальніше можна буде зрозуміти е, тоді, коли е, ми побачимо текст угоди. Але в будь-якому випадку ці кошти нам е, не зашкодять, оскільки е, зараз, на сьогодні, враховуючи той стан нашої енергетики, враховуючи той стан нашої економіки, реально кожен євро, е, який працює на відновлення і на відбудову, навіть не чекаючи перемоги, це для нас дуже важливо, оскільки дозволить підтримати економіку в житті, в життєздатному стані раз, ну і з другого боку, все-таки маю надію, що чимало ураженої енергетики за допомогою європейської допомоги, не тільки Європейського інвестиційного банку, буде реально відновити, і це, і, і це можливо. Була ще одна заява за підсумками першого дня конференції в Берліні. Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської комісії, заявила, що загальні домовленості про допомогу Україні, власне, у відбудову і відновлення інфраструктури з боку Європейського Союзу складуть один і чотири мільярда євро. Причому з них приблизно мільярд євро – це є різноманітні там кредити і гарантії, тобто це не є оця ті сто мільйонів, що ми говоримо, які там цільово йдуть під відбудову важливих соціальних об'єктів. А це і тут і кредити бізнесу, і кредитні гарантії підприємствам, які працюють тут. І чотириста мільйонів будуть безповоротні, це гранти, які е, будуть супроводжувати оці проекти, які реалізуються в рамках кредитів. До речі, так і працюють зараз програми з бізнесу, що на окремі інвестиційні кредити може бути так званий або кешбек, або м- просто додатковий грант. тридцять відсотків людина взяла, почала реалізовувати інвестиційний проект, вона зразу отримує виплату е, до про фірма, перепрошую, е, та фірма зразу отримує виплату приблизно там двадцять-тридцять відсотків, залежно від умов конкретного договору, залежно від умов конкретного проекту, е, від е, суми такої, такого кредиту, як грант, як європейський грант, який не потрібно повертати. Це дуже е, важливий і потрібний е, механізм підтримки з боку Європейського Союзу країну, яка, напевно, найближчим часом буде говорити вже про вступ до Європейського Союзу повноцінно.
Які країни і проєкти зголосилися сьогодні фінансово долучатися до відновлення України?
Практично основні з того, що я бачив, це все кошти Європейського Союзу і країн Європейського Союзу, хоча досить велику активність, але, чесно кажучи, не відстежував, не знаю, чи є, чи є якісь е, конкретні контракти підписані. Дуже сильно е, питанням відновлення відбудови України цікавиться Японія, деякі інші країни Азії. Вони є так само на Ukraine Recovery Conference, але там поки що, ну, скажімо так, з того, з того, що ми бачимо, ми бачимо потужне зацікавлення, але таких речей, які з нами підписує Європейський інвестиційний банк, ну, напевно, що трошечки далеко. Але це моя суб'єктивна думка, може сьогоднішній день конференції в Берліні змінить ситуацію, і ми побачимо якусь угоду, яка була би підписана з урядом Японії.
Наостанок, які є державні програми з відновлення соціальних об'єктів, зруйнованих через російську агресію? Можливо, теж яка, якесь співфінансування?
Тут однозначно зараз, зараз важко сказати, важко виокремити якісь окремі державні програми, бо держава постійно займається відновленням всієї інфраструктури і дуже часто, на жаль, не встигає, оскільки руйнує, оскільки Росія руйнує більше, ніж ми можемо відновити. І в нас, як, наприклад, є якісь швидкі відновлення за рахунок внутрішніх коштів, які так само, нагадаю, що гуманітарні видатки чи не військові видатки бюджету, вони неможливі і покриваються за рахунок міжнародної допомоги. Це такі програми, як з Європейським інвестиційним банком. Зрештою, згадаємо тут і програму Ukraine Facility, яка передбачає довгострокове велике фінансування України, але в першу чергу це більше гроші Європейського Союзу, тому що тут власні програми українські, ну вони не, не співрозмірні з порівняно з обсягами тих коштів, які зараз до нас заходять на відновлення. Звичайно, але парадокс ситуації в тому, що е, оскільки війна серйозно зруйнувала і продовжує руйнувати нашу інфраструктуру, наші об'єкти, нашу економіку, навіть таких величезних обсягів інвестицій, яким би ми дуже тішилися у дві тисячі дев'ятнадцятому чи дві тисячі двадцятому році. До речі, до речі, можу згадати, що той же ж самий Європейський інвестиційний банк е, в райони е, Донецької і Луганської областей підконтрольні уряду України до повномасштабної агресії, тільки одна з програм, яка була укладена у дві тисячі двадцятому році, е, мала вартість триста сорок мільйонів євро. Це хороші гроші, і багато чого на це було зроблено. І ми тепер, на жаль, не всюди можемо побачити, що було зроблено, тому що воно зруйновано Росією. Ось. Але е, В дві тисячі двадцятому році ми би півтора мільярда євро раділи. Зараз ми будемо думати, що на, на які першочергові видатки це витратити і, і чого де вистачить. Тобто, якщо, до речі, енергетика, то там стосується це як фінансова допомога на відновлення, тут і натуральна допомога, тобто є якесь обладнання, там, які європейські партнери передають, як це було в дві тисячі двадцять другому році. Це зараз так само відбувається у дві тисячі двадцять четвертому році, і таким чином ми відновлюємося трошечки швидше, ніж планували, завдяки цій допомозі.
Вікторе, от можна порахувати, на що може вистачити ста мільйонів євро?
Ну, за п'ять хвилин ми точно не порахуємо, але принаймні якісь такі це першочергові видатки, якісь точкові речі, в ліквідація якихось, скажімо так, некритич, некритичних пошкоджень оперативних, ось, але навряд чи це, чи цих коштів вистачить на будівництво якихось великих об'єктів. Але хоча, якщо говорити про якусь децентралізацію енергетики, то потенційно можна її, звичайно, використати. І тут, до речі, багато вже і компаній, і підприємств державних, можливо, там десь теж, теж це буде використовуватися, що вкладають, вкладатимуть у невеликі об'єкти газової генерації, гідрогенерації або іншої альтернативної енергетики. Це теж, до речі, один зі шляхів не тільки відновлення української енергосистеми електричної, а і посилення її стійкості, тому що е, менш, якби десятки, сотні е, порівняно маленьких об'єктів е, значно важче знищити, ніж е, одну теплоелектроцентраль. На жаль. І добре, добре, що до цього йде.
Вікторе, дякую вам за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.